Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Standoff два. Перед початком відео, як завжди, натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку підписатися, хто ще не підписався. Та натискайте обов'язково на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ну що, поїхали? Let's go! Так, що? Давайте, як завжди, спочатку дуємо в магаз. Е, так, давайте CHAMELEON BOX відкрити. Так, один, два, три, натискаємо чпуньк. Давай, давай, скінчик, якого в мене ще немає, будь ласочка. F A B M Wayne Common. До речі, в мене такого ще немає. Крутий скінчик. Так, давайте подивимось. Так, чпуньк. Круто. Є. Так, і ось тут подивимось. Так, мені подобається. Напишіть, вам теж подобається такий скінчик. Так, давайте його одразу знайдемо та натиснемо Застосувати. Ось він. Так, застосувати, застосувати. Так, все. Натиснули застосувати, натискаємо грати. Чпуньк, вибрати. Все. Завантажується. Так, мапа Sandstone одразу пощастило. Зараз будемо нагибати чувачків до землі. Обережно, димовуха. Oh my God. Так. Так. Так, беремо ем чотири. Ось так. Та ось так. Все, чувачки, привіт. Тато прийшов додому. Капець, одного виніс, другого бачили, не достріляв трішечки.
Ось він, ось, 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 ось. Обережно, обережно. Все, мені здається, що він пішов. Ось, ось! Е... Найцінніший гравець Mister Kotik Play. Вподобаєчка, чпуньк залітає. Так, давайте е, F A B M. Беремо новий скінчик та дуємо в апарти на другий поверх. Капець, от він хитрунчик, він кинув е, фу, хаєшку. Та капець. Пішов е, на апартах, вистрибнув з вікна. Капець. Мені треба було або стояти, щоб він не чув, куди я йду. Бо я не бачив, він кинув флешку. Йому сподобався мій новий скінчик, бачили? Чуєте, десь пукає.
Bomb has been planted.
Як тобі скінчик?
Він виходить, я йому так чпуньк, а другий так чпуньк і все. Капець, як це так зробилося? Але бачили, я виніс. Так, беремо F A B M, новий скінчик. Чпуньк. Так, все, біжимо в апарти.
Ой, я нічого не бачу.
Вже бачу. А ти не бачиш. Бо новий скінчик. Капець. Він мені дуже сильно подобається.
Bomb has been planted.
Капець, я йому в дупу влучив, але не встиг. Так. Так, зараз подивимося, що дали. Так, плюс десять монет срібла, круто. Ну що, так сьогодні круто зіграла, мені дуже сподобалось. Що, тоді, як завжди, дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.
Мяу.